Вітаю! Сьогоднішня тема «Всьому свій час». Місце писання Еклезіаст, третя глава з першого по восьмий вірші. Для всього час і пора для кожного діла під небом. Час родити і час помирати, час садити і час виполювати насаджене, час убивати і час лікувати, час нищити і час будувати, час плакати і час сміятися, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час відхилятися від обіймів, час шукати і час вигублювати, час зберігати і час викидати, час роздирати і час зашивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час для війни і час для миру. Всьому свій час. Я хочу розглянути на прикладі дитини. Коли народжується маленька дитина, всьому свій час. Вона спочатку починає а, навчатися говорити, ходити, їсти. Потім що у нас іде? Дитсадочок, школа, потім навчальний вищий заклад. У нас не все навпаки, правильно? Ми ж маленьку дитину не віддаємо одразу в школу, або в інститут, або сидимо вдома, і тут, а кому піти за хлібом? І ти кажеш, о, ми знаємо хто. І вибираєте свою маленьку дитину, і випроваджуєте її, хоча вона ще не вміє ходити. Зараз хочу ще привести місце писання Буття сорок, чотирнадцятий, п'ятнадцятий і двадцять третій вірші. Коли ти згадаєш собі про мене, як буде тобі добре, то вчиниш милість мені, коли згадаєш про мене перед фараоном. Випровадиш мене із цього дому, бо я був справді вкрадений з краю єврейського, а також тут я не вчинив нічого, щоб мене вкинути до цієї ями. Та начальник чашників не пам'ятав про Йосипа та й забув за нього. Я хочу розглянути місце писання, історію про Йосипа. Всі її знають. Хлопчик, а потім стане правою рукою фараона. Дивіться, всі пам'ятають його шлях. Все відбулося не одразу. І пішло. Ми пам'ятаємо, що йому снилися сни віщі, де він бачив, що йому будуть вклонятися його батько, його брати. Але поки це здійснилося, пройшло дуже багато років. Я хочу саме розглянути цей момент.
Він е, жаліється начальнику чашників і каже, що коли я тобі, ну, розтлумачив сон, коли, ну, він же збудеться, ти згадай про мене фараону, скажи, будь ласочка, що мене тут незаконно помістили, що я такий гарний хлопець, що то несправедливо, я ні в чому не винен, випустіть мене звідсіля. От уявіть собі картину. Біля вас сидить людина, а вона наближена особа до президента найвищого рангу нашої країни, і ви починаєте їй розповідати, щоб вона, ви такий класний, ви такий хороший, ви такий розумний, візьміть мене, згадай про мене. А він, ну, з вами там посидів десь поруч, або ви з ним працюєте, або десь ви з ним познайомилися, і ви думаєте, о, оце шанс! Хлопці, шанс! Все, я запакований. І виходить, що та ж сама ситуація. І чашник про нього забув. Скільки років пройшло? Наприкінці двох років сниться сон фараону, і він там розлючений, ніхто не може його розтлумачити. І тут чашник згадує про цього хлопчика Йосифа. Да? І каже, о, я знаю. Тобто ми бачимо тут, що не людина, а Бог. Дивіться, всьому свій час. Нам часто дуже хочеться бігти. Попереду потяг. Ми біжимо. І ми думаємо, що ми вже такі розумні, ми готові, все, випускайте мене до рингу, я зараз буду з цим Тайсоном чи Холіфілдом, я буду боксувати. Ну, не спіши, хлопчику, ну не поспішай. Ми дуже часто, хто дивився бої, бачили, що хук, зліва, справа, і, і аперкот, і він впав. Але коли на ринзі ми бачимо це горе, це просто горе. Воно щось там плигає, пару раз щось руками махнуло, і все. І все для нього закінчилося. Господь знає, коли ви готові. Візьмемо на прикладі Ісуса. Коли Ісус почав свій шлях. Ну, і пішов, правильно, народився, трішки там собі щось побуркотів і пішов говорити народ, зціляти, виганяти бісів. І він класний. Ні, з, з, з якого віку? З тридцяти років. І це продовжувалося на протязі трьох років. тридцять три його розіп'яли.
Мойсей. Пам'ятаєте, коли Господь у пустелі, вогняний кущик, і він до нього явився і сказав: виводь мій народ з Єгипту, давай, я тебе кличу, ти будеш це робити. Одразу, правильно це відбулося? Ні, це був період, коли людина буде готова. Тому давайте слухати те, що нам говорить Господь. Ви знаєте, ну, нещодавно в мене маленька дитина, і вона мені задала таке питання. Вечоріє, вона мені говорить: мама, а де місяць? Ну, я починаю розповідати, я ж така розумна, розповідаю, як це відбувається, чому його зараз на небі не видно. Вона каже: давай візьмемо ракету. І я починаю їй далі розповідати, що ракета – це дуже дорого, це треба бути, мати спеціальну підготовку, що це треба бути людиною, яка полетить у космос. Ой, це дуже сильно довго і дорого. Ну, і розповівши, думаю, що вона все зрозуміла і все. І я кажу: Вікуся, і що ми будемо робити? А вона каже: мама, сідаємо, полетіли. Отак само і ми з вами сіли і полетіли. А далі наш драндулет десь заглох, і ми, як лідниковий період, всі бачили цей мультик, да? І як ота білка, ми з вами і все, прилетіли. Тому, дорогі мої, не дивіться на когось. Ой, той, ой, а мені ж скільки років, я не встигну. Ой, той уже стільки років має таку посаду, а та ось стільки років, чи той одружився, що ж мені робити? А в мене немає дітей, караул! Все, я стара діва, стара баба, і все, моє життя закінчилося. Ау! Всьому свій час. Якщо ви довіряєте Богу, то повірте мені, все буде вчасно. Тільки відкривайте свої вуха, своє серце і слухайте, що він вам говорить. Не слухайте там: Наталка, що там, що там, Петро, га? І, і пішли, і пішли. Куди ви пішли? Ну, куди ви пішли? А потім тут шишка, тут шишка, тут фінгал, другий фінгал, тут рука перемотана, там ноги перемотані. Куди ви побігли? Це ваш час? Ні. Ви готові? Ні. Я готовий, Бог, випускайте мене, я пішов. Куди ти пішов? Памперс поміняй ще собі, а? Або поміняють тобі. Трусики поноси. А потім уже розберемося. Тому не поспішайте. Не поспішайте кудись і кажіть: Господь, я готовий. Повірте, коли ви будете готові, то буває, що вам здається, що ви не готові, Господь бере золотий пендель і вас фу, і ви ха!
І ви на місці призначення. Тому не намагайтеся на драбині переплигнути оці дощечки. Бо туди заскочили, а назад потім будете дуже швидко туди злітати. Краще, не дарма сказано, тихше їдеш, далі будеш. Тому прислуховуйтесь, будь ласка, до Господа. Робіть все поступово, ростіть. Ну, як стеблинка, вона ж росте, вона ж не одразу дає плод, правильно? Їй треба земелечку пробити, потім листочки з'являються, потім квіточки, а потім вже ми бачимо плоди. Тому давайте бути плодовитими в свій час і брати своє. Благословім всім нам, нехай Господь нас всіх збереже.